Значить, ми зараз помістили код нижче цього. Чому я так зробила? А тому, що мені потрібно буде дещо перетягувати. Дивіться, навчальні заклади я звідси вирізаю. Десь там вирізати було. А зараз десь вирізати було. Можна Ctrl-X нажати. Так, що це я вже натворила? Простіше написати, мені <laughs> здається. Так, тут у нас є cut, вирізати, чи кут, як воно правильно. Десь отут у нас title, а title а немає. Він взагалі в head і у нас цей title. Можна отут, треба було вже його вставити разом із цими. Ладно, пишемо title. Title. Закриваю. Можна вибрати. Ага, треба було не так вибирати. І от сюди між оцим title ом вставляємо. Значить, що це таке title? Title – це назва вкладки, ви вже це бачили, напевно. Тільки у нас трошечки не туди я вставила. Мені треба вставити між кутовими дужечками. Ось таке повинно бути. Далі там іде якась службова інформація, хай вона буде. До речі, можемо цей link style CSS поки викинути, тому що в нас немає ніякого оформлення стильового. І тепер, де оце body стоїть у нас, ми маємо і оцей скрипт. Ми можемо скрипт також прибрати, тому що ви ще скрипти не вчили. І тепер сюди ми маємо втягнути оцей frameset. Ось до цього, бачите, знову тривога. Оце ми вирізаємо. І от сюди ми його поміщаємо. Ось так якось. От так ось якось поміщаємо ми його. Body закриваємо, все, це все зайве в кінці, оці ось команди зайві. Ну, тобто у вас має получитися щось таке. А ми зараз з вами аналогічно зробимо для. Так, тільки це трошки не інше. Зараз ми аналогічно зробимо для блокнотика. Так, де в мене тут ось воно? Копіювати. І ми зараз блокнотик відкриваємо. І от туди ми його вставляємо, цей кусочок кода. Я натиснула записування, тільки я нічого не сказала на початку, ну вже будете розуміти, що ми виконуємо практичне завдання. Да? Ой, відкрити, нам треба створити. Файл створити, нам треба нове віконечко. Все, я цей блокнотик закриваю. У мене блокнот багатовіконний, тому, мабуть, в операційній системі Windows 11 у вас також буде такий блокнотик. Значить, що у нас тут є? Розказую. Значить, у нас утворюються два рядочки, rows – це рядочки. Тобто наше вікно нашого браузера буде поділено на два рядочки. Причому один рядочок більш ширший за другий. Тобто 60% в такій пропорції ділиться 60%, 40%. Уявили собі, по горизонталі розділився наш екран на дві частинки. Крім того, то, що він по горизонталі розділився, він ще розділився по вертикалі.
А по вертикалі він поділився на дві рівні колоночки. Тобто у нас є два рядка, і перший рядочок у нас розділився на дві колоночки. Чому не всі два рядка поділилися на дві колоночки? Тому що оцей frameset, оцей другий, він знаходиться всередині оцього першого, всередині rows а. Тобто ми відкрили, розділили, і виходить, перша колоночка ділиться на два, перший рядочок ділиться на дві колонки. Ви зараз побачите, як це буде. Ну, оскільки у нас оця ось штука, нема цих файлів, ми зараз вернемося до попереднього урока. Отам у нас було, по-моєму, кофе. Кофе, да, було таке кофе. І, по-моєму, в нас був мак. Ми зараз напишемо ті файли, які в нас були. Тут мак. І ще щось у нас було. Теле, по-моєму, був телефайл. Це з попереднього урока. Теле. Там про телефон, про комп'ютер і про каву. Значить, що у нас відбувається? У нас розділився екран на два рядочка, перший рядочок поділився на дві колоночки. В оцих двох колоночках, в одній колоночці відобразиться інформація про каву, в другій інформація про комп'ютер. І потім уже це дві колоночки, а вже другий рядочок повністю, там буде інформація про телефон. Дивіться, frameset перший закритий, це закрилися колоночки наші. А тепер уже другий frameset, це закриває повністю всі оці наші фрейми. Тобто зараз ми все це збережемо, тільки щоб воно працювало, нам треба зберегти тепер в нашу папку. В яку папку? Значить, дивіться, нам треба, зараз трошечки він подумає, нам треба зберегти в документи в мене в класи. В класах у мене є 8Б, і 8Б попередній урок. Що це у нас понеділок був? 13 число треба шукати. 13.05. Тільки отут беремо всі файли. Ну і тут треба якось його назвати. Не знаю, як, давайте назвемо індекс 1. Угу. Так, індекс 1.html. HTML. Так, є, начебто. Зберігаємо. Тепер наша задача зайти в нашу папку. Вона у мене в документах. Десь у мене тут папка зберігається класи. В цій папці класи ми шукаємо папку 8Б. І тут шукаємо папку з попереднього уроку, тому що там всі допоміжні файли. Ось у нас індекс 1. Значить, дивіться, тут помилочка. Чому? От те, що ми зараз бачимо, це щось неправильно написано. Давайте подивимося, бо ми ж копіювали просто, я казала, що код містить помилочки. Значить, отут оцей title, щось тут в ньому неправильно написано. Давайте ми зараз оцей title переб'ємо з клавіатури. Переходимо в англійську мову.
Title. Можна всі великі букви писати, але правильно напишіть. От дивіться, я зараз включаю великі букви. Тут в мене І, Т, Л, Є. І отут у нас теж щось title неправильно написано. Ну, може вже і правильно. Title. Воно показало нам, що неправильно. Да, до речі, body немає тут. А body, можливо, і не треба. Ну, давайте файл збережемо. Файл зберегти. Зараз ми трошечки зменшимо. І тепер пробуємо оновити. І дивіться, вся красота. Body нам не треба. Ось у нас що ми бачимо. Ми бачимо в першій частині інформація про каву, друга про мак. Ось він у нас. Повністю пролистувати можемо. І отут у нас інформація про телефон, так як ми і прописали. Дивіться, поділений у нас екран на дві горизонтальні, ну, один рядочок і другий рядочок. Цей рядочок трошечки вужчий, ніж, ну, там 60 і 40, в принципі, воно не дуже помітно. А оцей ось перший рядочок поділений на два стовпця. Значить, дивіться, ми можемо що робити? Навести на границю і можемо перетягнути фрейм. Ну, дивіться, що я можу зробити. Бачите, що я можу робити? Аналогічно ось тут. Я можу змінювати. Тобто, отакий чудовий получився сайтик, в який ми можемо прослідковувати всі сторіночки в різних частинках. А ну, давайте подивимося, скажіть, хто робив, получилося у вас таке чи ні? Хто паралельно зі мною може робити? Щоб потім вдома не працювати. Діти, ви мене чуєте хоч?
Так.
Ага.
Я ще роблю.
Ви ще робите. А я зараз попробую тут запустити. Да, тут я зразу title, напевно, переб'ю. А, ні, в мене title нема тут. Я не знаю, чи буде працювати Replit з цим.
У мене відкривається три роздільні окна, і написано: "Не получилось получить доступ к файлу".
А, стойте, да, тут треба ж додати оці файли. Отут нажати на три крапочки, я забула. Нажать Upload file, нам вже треба їх завантажити. Я забула, що от сюди на Replit ми маємо їх довантажити. Тобто я маю написати класи тут вгорі. Ну, вірніше, я шукаю папку із своїми попередніми файлами. Так, 8 Б клас, і отут я шукаю 13 число. І мені треба, що мені треба? Мак оцей сюди завантажить, кофе. І десь іще теле у мене, ось він, теле. Контролом я вибираю їх, клацаю. І ось вони підвантажилися. Все, підвантажилися. Тепер ми можемо попробувати виконати. Зараз він щось так трошки дуже довго в мене думає, щось на цьому сайті. Що у нас тут не так? Frame set, начебто. В когось на Replit і виходить виконати? Ага, я ж тут не поміняла. Мені ж тут треба написати теж ж файли, напевно, да? Мені треба написати отут назви файлів. Тут я пишу, бо там я то прописала, тут Зараз, тут у нас, хай буде Mac. Тут у нас буде кофе. Я навпаки напишу. Кофе, отак якось воно писалося. Так. І отут у нас теле. Начебто так. Ну, давайте спробуємо, не знаю, чи буде він працювати в середовищі Replit. До мене якось він не виконується. Не знаю чому, яка причина, а можливо, у вас виконується. Можливо, у мене тут з інтернетом проблеми якісь, одночасно йде конференція. Є такі діти, в кого в Replit воно виконалося. Ну, мабуть, оцей body ще приберемо, бо його там немає. Там або body, або frameset. Зараз ще без нього попробуємо. А, все, дивіться, нормально. Тільки малюночки не відобразились. Чому? Ну, малюночки теж ж треба підвантажити. Тобто через Upload file ми завантажуємо ще малюночки. А малюночки — це в нас оцей selfie phone, потім Coffee House і Mac JPEG. От три малюночка. Ми коли підвантажимо, то коли ми запустимо, то у нас все гаразд буде відкриватися. Ось тут у нас все є, просто малюночок великий доволі таки, бачите, і він не помістився. Все гаразд, все працює. Фрейми також рухаються. Оці ось. Тобто фрейми — це якісь області сторінки, які мають окремі смуги прокручування, і можна передивлятися інформацію, використовуючи ці окремі смуги прокручування. Тепер, оце в нас фрейми. Значить, кожен фрейм починається з, ну, команд, бачите, body не пишемо. В такому разі, після заголовка сторінки ми пишемо зразу frameset. Далі ми кажемо, яким чином, скільки буде рядочків, скільки колоночок буде. І далі йде визначення, що конкретно в фреймі у вас буде, які файли будуть відкриватися. Не забуваємо, що frameset – це такий у нас тег, який парний, тобто відкриваючий є frameset і є закриваючий. Давайте ми подивимося, в когось вийшло після підвантаження малюночків всього? Получилося оце у вас чи ні? М?
Ну, зараз ще роблю.
У мене
Ще робите.
А можна спитати, а яка буде оцінка, якщо в цьому минулій програмі не буде малюнків висвічуватися? Бо в мене, я не знаю, я, мабуть, їх якось неправильно завантажила, бо я хоч все пишу правильно, але їх не показує.
А можеш показати мені той, ну, одну з сторіночок, де ти підключаєш файлик? А скажи ще одне: оці малюночки ти завантажила, положила в ту папку, де лежить тест, оця основна сторіночка, чи ні?
Чи воно в тебе в різних папках?
Папки, у нас все в одній папці.
Все в одній папці. Ну, покажи мені тоді код однієї з, наприклад, кофе. Ми зараз подивимося, можливо, зараз всі разом знайдемо відповідь на твоє питання. Вероніка, скажи мені, а в чому ти робила аватарку свою на Classroom? Доволі непогано вийшло у тебе. Веронічка, ти чуєш мене чи ні? Зараз, подожди, бо дзвонить. Вероніка, скажи мені, будь ласка, мені цікаво дуже. Я не чую.
А вона мікрофон включає, не говорить, може, у неї щось з мікрофоном.
Може бути, да. Так, а ну, Поліна, показуй нам, що тут сталося. Так, що тут у нас сталося? Href, ну да, тут посилання IMGS. Дивись, поміняй буковки R і C місцями. Тебе S, R, C должно бути, а тебе S, C, R. От і все. Відповідь на твоє питання. Англійська R, а там C.
А в мене теж я роблю не через Replit, я роблю через это, через ну, текстовий документ. В мене відкривається, ото, що ви також сказали зробити все правильно, але в мене просто три вікна, і там написано: "Не дається получить доступ к файлу".
Покажи мені, Полінка зараз спробує, скаже нам, а ти можеш включати свій екран.
Зараз.
І ми подивимося. Веронічка, напиши мені в чаті, будь ласка, дуже цікаво, що ти використовувала. О, вийшло, супер. Так, Веронічку так прошу написати в чаті, а в нас вона мовчить чомусь. Соромиться, можливо. Ну я ж не відстану, Вероніка, я ж потім тебе випитаю, як ти прийдеш в школу. Все рівно. Так, а ну стой, стой, Міша, щас. Так, frameset. Ти написав так, як я написала я. Ой, і
Так, ось я відкриваю, в мене ось таке відкривається.
А тепер скажи мені, де знаходиться оцей твій файлик, індекс 1?
Ну, в папці з остальним всім ось тут.
А чого він TXT, га? Не скажеш мені?
Ну ось, та ні, в мене ось і текст, а ось HTML. Воно отдельно просто создаються щось файли.
Так, ще раз покажи папочку, саму папку.
Тут код, а це іменно таке. Ось.
В тебе тут Mac HTML, всі файлики тут є. А ну ще раз тепер верни назад, де код. Де наш код?
Ось.
Cellphone, HTML, кофе.
Title я справив, як ви казали. Це справив.
Да, там нічого ж більше іншого немає. Цікаво, а це Опера так тільки реагує. Може, в тебе просто браузер, який не під, ну, щось некоректно. А немає іншого браузера, в тебе тільки Опера?
Ну, є інший. Через інший відкрити, кажете.
Пробуй через інший, тому що тут, ну, тут повинно бути.
Зараз.
Кстати, кофе там у мене було з двома буквами є, в тебе з одною буквою.
Да, по-моєму, з одної. Ну, зараз я перевірю.
І в тебе, кстати, не cellphone, там має в папці бути, а там, навірно, tele, якщо ти робив так, як я робила.
А, ні, з двома, правильно.
Ні, я просто кажу, а покажи в папку свою. Може, в папці в тебе, ні, папку, папку. Так, стоп. Кофе, а, ні, в тебе кофе, в тебе з одною буквою. І подожди, мак, і зараз я tele перевіряю. А де тебе tele? Є у тебе тут tele? В тебе cellphone, в тебе cellphone HTML.
Ось.
Бачу. Ну, по ідеї, повинно працювати. Не бачу я, чому воно не працює. Всі файли тут є.
Зараз спробую через інший браузер відкрити.
Попробуй з іншого браузера. Може бути проблема з відображенням. Да, діти, ви можете вже виходити, а ми поки з Мішою дивимося, що там відбувається ще. От уже, в принципі, можна.
Добре, до побачення.
До побачення, да. Да, я виключаю запис уже. Ми з Мішою тут розбираємо.